Стійкість, вона інтегральний показник, і умовно ми, ми її ділимо на, на п'ять таких вимірів. Це соціальна згуртованість, наскільки ми довіряємо один одному і своїм політичним інститутам. Друге – це стійкість інфраструктури життєзабезпечення, тобто це електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Ми бачимо, як в умовах війни це актуалізувалося. Це людська безпека, власне кажучи, тобто наскільки адекватні оці от плани цивільної, цивільного захисту, які були розробляли ще в радянські часи, наскільки вони зараз адекватні по відношенню до сучасних, сучасної війни. <clears throat> Також сюди входить компонент, пов'язаний з економічною стійкістю і з інформаційною стійкістю. Ми бачимо зараз загострення, власне кажучи, гібридної війни з боку Росії і оці трагічні ситуації, які в тому числі недавно переживав Франківськ. Тобто інформаційна війна – це не тільки маніпуляція, але це і підштовхування людей до дій, які дуже часто закінчуються трагічно.